Я стал волонтером политической партии «Самопоміч» прежде всего потому, что я поддерживаю моральные принципы и, более того, механизмы, которыми люди пытаются добиться каких-то изменений, видимых в стране.
«Самопомощь» я решил поддержать, потому что, во-первых, этой партии нет ни одного олигарха, то есть есть уже поводы, основания доверять этой партии, этим людям. Контингент партии – это абсолютно разные социальные категории из разных социальных институтов, которые являются экспертами в своих сферах.
Ну, перш за все, тому що я прекрасно знаю і знайома особисто з Андрієм Івановичем Садовим. І я вважаю, що в політиці можуть добитися чогось для народу тільки люди, якщо вони чисті перед народом, якщо вони мають самоповагу до народу і до себе особисто, якщо вони мають отой стержень в гарному розумінні слова, який ідентифікує їх як українців, як національно свідомих людей, які все своє життя покладуть на те, щоб боротися за щастя в своїй єдиній Україні. І я, і моя сім'я, моя родина всі будуть голосувати за «Самопоміч».
Чому я підтримую нашу силу, об'єднання «Самопоміч»? Ну, по-перше, мені подобається міський голова Львова. Я вважаю, що він досить досвідчений менеджер, доказав це на своїх прикладах, своїми ділами. Тому думаю, що якщо команда Садового приїде в парламент загальноукраїнський, то, мабуть, буде якісь позитивні у нас спрямування щодо відновлення нашої економіки, відновлення нашої держави. І ну, я вважаю, що подолаємо ми сепаратистів. Дякую.
Андрій Садовий для мене якби взірець чесності і правди, будемо говорити так. Ну і те, що він зібрав команду таку молоду, своїх однодумців, і те, що з цієї команди немає жодного чоловіка, який би був у Верховній Раді. То є наміри такі довіряти йому.
Я Віктор Кобзаріз, я харківський журналіст. Я підтримаю об'єднання «Самопоміч», тому що, ну, якщо говорити про партії, то кожну партію оцінюють насамперед за тим, хто є її лідером. От лідером об'єднання «Самопоміч» є Андрій Іванович Садовий, який дуже багато зробив для свого міста. І, ну, для харків'ян, багато харків'ян мріють про те, щоб у них був мер, щоб був такий діалог між владою і громадськістю, який є у Львові. От, крім цього, Андрію Садовому вдалося згуртувати команду таких молодих патріотів, реформаторів, людей дії, які дійсно можуть змінити країну, які йдуть до парламенту не для того, щоб самозбагачуватися або реалізувати якісь свої амбіції, а щоб дійсно змінити якість української політики. І я думаю, що їм це вдасться. Вже сьогодні ми бачимо, що у Фейсбуці збільшується підтримка партії «Самопоміч», і багато людей, думаючих, мислячих, активних, вони сьогодні готові підтримати цю партію і готові за неї голосувати. Так само і я, напевне, буду голосувати за партію «Самопоміч».
«Самопоміч» насправді є унікальний проєкт об'єднання талановитих, розумних, молодих і незаангажованих людей. Ми люди дії і надії. Є конкретні результати, які вже зроблені, ще не перебуваючи в парламенті. Наша політична партія досягла максимального, як я вважаю, результату і провела своїх 12 законів у Верховній Раді.
Ну, чим ми відрізняємося від інших? Тим, що в нашому списку немає жодного діючого або колишнього народного депутата України. І серед прохідних партій, от, ми єдине про це говоримо, от, серед нас є представники громадського активу, батальйону «Донбас», тих унікальних самоутворень, які є наразі в Україні. Тому закликаємо нас підтримати.
Я вважаю, що під час цих виборів партія «Самопоміч» – це саме та партія, яку я, наприклад, буду підтримувати.